Так, народ, всім привіт. І так, сьогодні у нас нова гра Flagton. Що тут потрібно робити? Виводи тут є. Вивід від 0,1 тона. Мову можемо зверху ось переключати, російська, англійська. Що тут потрібно робити? Нам <clears throat> потрібно ось додати такі свайпи вверх, бачите? Ось у нас є кількість свайпів, тут ми просто свайпаємо вверх. А тут у нас є енергія, ці 100 енергії відновляються кожну годину, я так зрозумів, ось тут час іде. <clears throat> Або ви дивитесь 5 реклам, і у вас буде 100 енергії доступно. І так, давайте ми посвайпаємо. <clears throat> Коротше, раз ви свайпаєте, енергія одна відбавляється, один свайп додається. Ну, так, в принципі, 100 разів. Далі, <clears throat> що тут потрібно робити? Дивіться, на перший раз нам тут ми просто там насвайпали чуть-чуть, появляється вивід 0,5, 0,05 тонна. Далі у нас є вивід до 20 тонн. До 20 тонн це значить від 2 тонн до 20 тонн. Ну, тобто, я думаю, тут буду давати мінімалки, не максималки. Далі, тут якісь є чи секретні коробки, я навіть не знаю, тут багато що є, щоб ці свайпи піднімати, але прикол в чому хотів сказати, що виводи тут є, підключаєте тут гаманець, вивід від 0,1 тону. І, здається, мені ось вже сказали, що потрібно мати три активних друга, які просто заходять там, хоча б, я так думаю, там зайшли, там підключили гаманець, пару свайпів зробили, це вже активний друг. Тобто, в принципі, це реально зробити, три друга знайти, я думаю, не проблема. Далі, в нас тут є різні задачі, підписки, ежедневні входи, реклами, ну, тобто тут багато чого. Розгадайте шифр і получи 1000 свайпів. Так, 1000 свайпів я ось робив. Так, 690 35, 690 35. Коди я також, мабуть, буду вам кидати кожного дня. Шифр не разгадан. Следующая попытка через 30 хвилин. Не зрозумів. А, вже інший день почався, сьогодні новий шифр. <clears throat> Все, я зрозумів. Значить, новий шифр уже є. Ладно, не вспів, профукав я 1000 цих, ну, неважно. Шифр я буду кидати. Далі, тут є різні квести, підписки, перегляді реклам, завдання від спонсорів, теж ось платі будь-якою криптою, переходь на різні ці. Далі, від друзів ви тут получаєте 3%. Далі гаманець, рейтинг, щось тут ще по рейтингу є, я не знаю, ці, хто там скільки свайпів за день зробить, щось там виходить, мабуть. Так, а ну давайте подивимось, перший level, другий. Ну, це тільки гра вийшла, але перший level є. Тому, в принципі, виводи 100% буде. Супер свайпи. Запросіть два друга. Ага, і получите 800 свайпів. Бачите, тут є такі. Далі тут є такі завдання.
Тут можете ви подивитися, типу, ось переходите на Google цей, ось тут написано, типу, знайти в пошуку один він і шукаєте Росва. Як ви перейдете на сайт, там буде, типу, зашифрований код, тобто, в принципі, ось тут ви подивитесь, як його проходити, як його брати. Далі, що тут ще таке? Ось енергію я це зрозумів. Тут десь свайпів можна багато не збирав. А ось, бачите, написано скільки. Якщо у вас 150 тисяч свайпів, ви можете від 2 до 20 тонн забирати. Ну і, в принципі, так далі до верху. А в задачах я щось дивився, що можна. А, ось пасивний дохід є, кстати. <clears throat> Тут на пасивний дохід, ось як ви заходите в завдання, є ось зверху пасивний дохід, там є свої задачі, ось підписка на канали, пригласить одного друга, який нафармить 2000 свайпів, поділитися ігрою в історії разочок, і одного друга, який розгадає хоча б один шифр. Ну, в принципі, небагато. І дає, бачите, 25 свайпів в час. Це досить непогано. Що тут 20 свайпів, 20 свайпів в час, 30 завдань треба зробити і заберете один секретну коробочку за один раз. Ну, в принципі, нормально, народ. Я думаю, потихеньку будемо роздуплятися, вирішувати ці питання. Тому давайте злітайте, підписуйтесь на телеграм, хто не підписаний, CryptoSahno.ua. Всіх буду чекати, всім гарного вечора, до побачення.